Це перше. Друге, він сказав в своїй мові, що вони захищають ті прапори, які для нього колись були рідні і близькі. Це його дословно він сказав. Оцей прапор він спас. Пане Аваков, ви мене чуєте і бачите. Оцей прапор спас вас. І його ви оділи, мов хустинку, від беркуту ховаючись. І вас захистив священник. Ми були з вами, ви знаєте, де ми були разом. І один священник, владика Іван, стояв і вас захистив своєю груддю, коли ви на голову накинули оцей прапор. За оцей прапор хлопці пішли і віддають і зараз життя. А ви кажете, що він колись був для вас рідним. А він і для нас і зараз рідний. І нехай люди, нехай Майдан скажуть вам свою довіру.
Ми домовлялися, що Майдан постійно звітує і постійно підводить певний підсумок. Отже, я запрошую Наталю Соловйову, яка